Скільки грошей витрачає Європа на українських біженців? Чому ЄС приймає мігрантів з усього світу? Яку користь приносять мігранти у виборчих процесах і не тільки? Про це все у економіці війни. Лише кожна третя українка, яка виїхала за кордон з початком повномасштабної війни, хоче повертатися в Україну після завершення бойових дій. Такі дані нещодавно опублікували науковці лабораторії вивчення війни катастроф університету у Кракові. Ці дані стосуються саме Польщі, і саме в цій країні таке опитування проводять вже не вперше. Минулого разу його робили у жовтні 2024-го, і тоді повернутися в Україну готові були 41% жінок. Тобто за якихось півроку кількість охочих залишитися у Польщі зросла на 10%. При цьому до Польщі виїхав приблизно кожен четвертий український біженець із орієнтовно 6 мільйонів 700 тисяч людей. Приблизно кожен шостий українець, що виїхав, зараз у Німеччині. І за словами тамтешнього президента Державного управління у справах біженців Марка Зайберта, 65% з цих людей хочуть лишитися саме у Німеччині. Тим часом видання «Економіст» пише: українці в Європі пускають коріння. Приміром, у Польщі дедалі більше запитів на отримання громадянства. В Німеччині працює вже майже кожен другий український біженець.
Для багатьох важливим є не лише те, коли закінчиться війна, а й як саме. Зростаюча перспектива припинення вогню без членства України в НАТО чи ЄС, а також триваюча російська окупація п'ятої частини країни не вселяють особливої довіри. Багато українців побоюються, що Росія незабаром знову нападе.
Тенденція небажання повертатися насправді загрозлива для України, адже це все робочі руки, котрі можуть допомогти у відбудові країни, підтримці нашої економіки. Якщо вірити Держстату, станом на лютий 2021-го в Україні проживав орієнтовно 41 мільйон людей. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, після початку Великої війни з України виїхало приблизно 6,7 мільйонів, тобто кожен шостий житель. Ще 3,7 мільйонів людей – це внутрішньо переміщені особи, які покинули свої домівки і поїхали подалі від зони бойових дій. І це все найбільша міграційна криза у Європі за останні 80 років. Востаннє настільки великі переміщення людей на континенті були під час Другої світової. Тоді свої домівки покинули десятки мільйонів людей. Економічні та демографічні наслідки конфлікту були катастрофічні. В СРСР було зруйновано 70 тисяч сіл і 1700 міст. Німеччина втратила половину промисловості. Війна призвела до скорочення народжуваності на 20-30%. Радянський Союз постраждав найбільше, втратив 14% населення, що сповільнило демографічне зростання на десятиліття.
І щось схоже, до речі, відбувається зараз в Україні. Детально про те, чому ми з вами у важкій демографічній ямі, ми розповідали в одному з попередніх випусків. Але давайте повернемось до міграції у наш час. І зараз конкретно про тих українців, хто за кордоном, а саме у країнах Європи. Найбільше українських біженців у Польщі – 1,5 мільйона, у Німеччині – 1,2 мільйона, Чехія прийняла 500 тисяч українців, Італія – 200 тисяч, Іспанія – 180 тисяч. У Великій Британії нині 253 тисячі українців. Крім того, наші співвітчизники їхали до Словаччини, Угорщини, Румунії, Молдови та низки інших країн. Ще у березні 2022-го ЄС активував директиву про тимчасовий захист. Це дало біженцям право на проживання і доступ до соціальних послуг до березня 2026-го. Таке рішення прискорило прийом людей, але значно збільшило навантаження на бюджети. Станом на березень 2025-го загальні витрати ЄС на українських біженців оцінюються у 40 мільярдів доларів, і ці гроші покривають максимум четверту частину усіх витрат. Решта лягає на національні бюджети. Найбільші витрати у Німеччини – 20 мільярдів євро щороку. Це 0,5% ВВП. Гроші йдуть на соціальні виплати, інтеграційні програми, мовні курси, наприклад, та на житло і освіту. Витрати Польщі щороку сягають 4 мільярдів євро, і це вже 1,5% ВВП. Там фінансуються соціальні виплати, житло, медична допомога. У Чехії на українців за рік витрачають 1,5 мільярди євро, 0,6% ВВП. Ну а 100 тисяч українських біженців у Швеції обходяться щороку країні у 1 мільярд євро. І це найменша доля ВВП з проаналізованих нами країн – 0,2%. Ну і якщо так порахувати, то за середніми цифрами за 3 роки Німеччина, Польща, Чехія та Швеція витратили на українських біженців 79 мільярдів євро. Тобто 4 країни вдвічі більше, ніж виділив ЄС. Витрати насправді колосальні, але чому європейці готові на них йти? Просто через те, що переживають за українців? Відповідь і так, і ні. Зараз поясню. За даними ООН, 44% українських біженців – люди з вищою освітою. Це інженери, лікарі, айтішники, педагоги, і всі ці професії у Європі потрібні. За оцінками Лондонського центру досліджень економічної політики, протягом 22-23 років українські мігранти стимулювали споживання в Польщі та Чехії, збільшивши роздрібну торгівлю на 2-3%. В Польщі наші, які працюють, у 2023-му сплатили 2,4 мільярди євро податків. В Німеччині половина біженців, які знайшли собі роботу, того ж року поповнили місцевий бюджет на 8 мільярдів завдяки споживанню та податкам. І це все короткострокові ефекти, а є ж і довгострокові. Кваліфіковані мігранти починають приносити користь через 3-5 років після інтеграції. В Німеччині третина українців працюють в ІТ, будівництві, медицині. Вони компенсують нестачу робочої сили, а це приблизно 2 мільйони осіб.
У Швеції кожен четвертий український мігрант працює в медицині чи освіті. За оцінками Організації економічної співпраці та розвитку, до 2030 року працевлаштування українців підніме ВВП ЄС на 0,5%, а це близько 80 мільярдів євро. І ефект не тільки в грошах. Українські програмісти підтримують цифровий напрямок, лікарі компенсують дефіцит у сфері охорони здоров'я, будівельники прискорюють інфраструктурні проекти. Тобто, якщо сказати дуже грубо, Європа, приймаючи українців, видаючи їм роботу і можливість жити у них, інвестує у своє майбутнє. Вочевидь, там розуміють як мінуси, так і плюси від імміграції, бо ж мають досвід із біженцями з Близького Сходу та Африки. З 2011 року в Європу почали активно їхати мігранти з країн, які охопила війна – Лівії та Сирії. До країн ЄС прибули орієнтовно по мільйону біженців із кожної країни. Більшість біженців – молодь. Наприклад, середній вік сирійських мігрантів – 30 років. Завдяки ним Німеччина заповнила дефіцит дешевої робочої сили. І вже станом на 2023 іммігранти склали 10% робочої сили в будівництві і 15% у сільському господарстві. Щороку ці люди поповнювали бюджет країни на 40 мільярдів євро. Але до цього ще треба було прийти, адже спершу ніякого профіту не було, навпаки, самі лише витрати. Наприклад, у період 2015-2020 років ЄС витратив на вирішення проблем з мігрантами 25 мільярдів євро. І ще більше грошей йшло з бюджетів країн. Зокрема, у Німеччини по 20 мільярдів на рік. Так само, як і мігранти з України, біженці з Сирії та Лівії отримували у ЄС соціальні виплати. Їм надавали житло, запроваджували для них мовні курси та інші інтеграційні програми. І станом на зараз трохи менше половини цих біженців вже повністю інтегровані в життя країн. Але ж є і решта, які просто сидять на соціальній допомозі, не йдуть на роботу, не вчать мову, а просто існують за рахунок європейських платників податків. І цим економічним навантаженням, наприклад, німці незадоволені. У 2024-му 60% громадян назвали витрати на мігрантів занадто великими. Безробіття серед новоприбулих посилює соціальну напругу, особливо у бідних регіонах. Зростає рівень злочинності. Наприклад, у 2023-му в Італії кожен третій дрібний злочин був скоєний мігрантами з Північної Африки. Ще один важливий нюанс, який стосується мігрантів – поляризація політичного життя. Зокрема, мова про вибори. Яскравий приклад – Молдова. Там діаспора стала помітним фактором, який вплинув на результати голосування. Особливо останніми роками, коли боротьба між прозахідними та проросійськими силами набрала обертів. У Молдові не лише вибори 2024-го, а й референдум щодо зміни Конституції по інтеграції до ЄС міг провалитися. До підрахунку закордонних бюлетенів перевага була на боці «ні» приблизно 51%. Президентка Санду також має завдячити своїм мігрантам за перемогу. З 330 тисяч голосів за кордоном більше 85% підтримали саме її.
Це компенсувало втрати у сільських районах та Гагаузії, де переважали проросійські настрої. Отже, за думкою аналітиків з Atlantic Council, Санду реально ледве не програла, але завдяки діаспорі залишилась лідером. Можливо, свою роль у майбутніх українських виборах, коли б вони не сталися, зіграють і українські мігранти. Вони можуть суттєво вплинути на результат, додавши 1-2 мільйони голосів, 10-15% від загального числа, що надважливо у найближчих виборчих перегонах. Їхня прозахідна орієнтація посилить проєвропейські сили, послабивши проросійський табір, але ефект залежить від явки та організації голосування. Без збільшення ділянок до 500+ та спрощення процедур онлайн-голосування їхній потенціал залишиться нереалізованим. Якщо влада врахує цей фактор, мігранти стануть не лише символом кризи, а й драйвером змін на користь інтеграції з ЄС, де наших біженців найбільше. До речі, вам напевно здається, що Європа – це омріяна земля усіх мігрантів світу. Але ж є й інші країни, куди їдуть сотні тисяч людей. Я зараз про США. У американців перманентні міграційні кризи. За даними Pew Research Center, станом на 2024 в країні було 11 мільйонів нелегальних мігрантів. Основний потік йде через Мексику. У Штати рвуться мексиканці, громадяни Гватемали, Сальвадору, Гондурасу, Венесуели, Куби. Через це в Америці зростає соціальна напруга, підвищується рівень злочинності. За кожного американського президента нелегальних мігрантів депортують. Адміністрація Барака Обами під час його другого терміну відправила додому 1,2 мільйони людей. За першої каденції Трампа зі штатів видворили 1,6 мільйонів мігрантів. За Байдена – 1,5 мільйона. Тема мігрантів для американців надчутлива, і саме її активно використовував у своїй передвиборчій кампанії Трамп, коли йшов на другий термін у 2024-му. Нинішня американська адміністрація вбачає у нелегальній міграції найбільшу загрозу національній безпеці. У своїх виступах очільник Білого дому неодноразово підкреслював, дірявий американський кордон напряму пов'язаний зі зростанням рівня злочинності та тероризму. І такі його слова подобалися виборцям. За даними Pew Research Center, станом на лютий 2025-го 59% американців підтримують посилення депортацій. А це Трамп ввів 20 січня, щойно обійнявши посаду. Він підписав указ, яким оголосив міграцію національною надзвичайною ситуацією. Документ, зокрема, передбачав посилення охорони кордону і жорсткі депортації. Трамп акцентує увагу на великому навантаженні на американську економіку через тих, хто їде у Штати. І у цьому є правда. Наприклад, за даними американської міграційної реформи, у 2023-му утримання нелегальних мігрантів обійшлося бюджету США у 182 мільярди доларів.
Водночас Трамп каже, що мігранти відбирають у американців робочі місця. Але чи дійсно від мігрантів США лише шкода? Як це часто буває, відповідь в історії. З 1980-х міграція у США з Мексики стала ключовим фактором, що змінив американський ринок праці. Після спаду народжуваності і низки соціальних проблем Америці стало бракувати робочої сили. Економіка країни зростала, виробництво нарощувалося, а працювати було нікому. Найбільше були потрібні звичайні робочі, без вищої освіти і серйозної кваліфікації. Бажано такі, яким би треба було платити поменше. Чистий капіталізм, про який ми вже раніше з вами говорили у попередніх випусках. Люди, готові працювати за копійки, знайшлися у сусідній Мексиці. Щоправда, кордон вони перетинали здебільшого нелегально. У 1990-му у США жило біля 2,3 мільйони мігрантів з Мексики. Вже за 17 років їх було понад 12 мільйонів. Вони працювали у сільському господарстві, на будівництвах, у сфері обслуговування. Всюди, де потрібна була дешева робоча сила. Мексиканців наймали, бо американці не хотіли працювати у цих сферах. Робота важка, непрестижна та й платять копійки. Ось так і сталося, що вже у 2000-х орієнтовно 70% сільськогосподарських робітників у Каліфорнії були мексиканцями. Вже станом на 2020-й мексиканці складали 5% усієї робочої сили США. Вони вносили 252 мільярди доларів ВВП через податки і споживання. Тобто американці з одного боку виграли. Важку роботу на низькооплачуваних посадах є кому робити. Економіка зростає, гроші в бюджет йдуть. З іншого боку, треба витрачатися на інтеграцію мігрантів у американське суспільство та усілякі програми підтримки. Але внесемо ясність. Трамп бореться насамперед з нелегальною міграцією як ключовою загрозою, пов'язуючи нелегалів зі злочинністю та наркотрафіком. Проте у той же час Трамп запустив програму скорочення і легальних мігрантів, звинувативши їх у підриві американських цінностей. Але це питання є полем довгострокових змін. І в цей період можна лише побажати США попрацювати над народжуваністю та зміцненням системи освіти, особливо середньої та технічної. Але основа таких змін, заклик до тотального контролю міграції, напевно, має раціональне зерно. З огляду на збільшення кількості злочинності, ЄС також має занепокоїтись цим питанням. Неконтрольована міграція приносить купу проблем країні. Вона корелює зі збільшенням дрібних і середніх злочинів. В Німеччині у 2023 році біженці становили 13% підозрюваних при частці у 2,5% населення. В Італії зростання рівня крадіжок в мігрантських районах досягло 15%. У Швеції групове насильство зросло на 20% в зонах з біженцями, посилюючи страх серед місцевих.
Масовий приплив мігрантів призводить до утворення ізольованих спільнот. У Швеції 50% сирійців живуть в мігрантських анклавах. В Італії лівійці селяться в бідних районах. Крім того, доправлення мігрантів у бажані для них країни – це окремий бізнес. Так процвітають контрабандисти. У 2015 році 90% біженців платили від 1 до 5 тисяч євро за переправу через Середземне море. Але навіть попри всі ці проблеми виникає питання, чи впоралася б стагнуюча після ковіду економіка ЄС, якби не українські мігранти? Впоралася б, але набагато повільніше. Зростання ВВП було б на 0,1-0,2% нижче, а нестача робочих рук посилила б залежність від автоматизації та імпорту. Українці стали рятувальним колом для стагнуючої економіки, особливо в країнах з демографічною кризою – Польща, Чехія, Німеччина. Без них ЄС довелося б шукати інші джерела робочої сили. І на це б пішли роки. Додайте до цього, що переважна більшість українських мігрантів – жінки, і серед них багато молоді, котра в майбутньому планує народжувати, і робити це буде, скоріше всього, саме у Європі. А от хто прийде замість українців в Україну, якщо вони не повернуться? Філіппінці, в'єтнамці, узбеки чи таджики? Нині низка українських компаній вже не те, що говорить, а кричить про брак робочої сили. Все через міграцію та мобілізацію. Не вистачає ні чоловіків, ні жінок, тому дехто планує запрошувати на роботу жителів бідних країн. Філіппінці – ймовірний кандидат завдяки досвіду, але їх приплив обмежений без міграційної реформи. Країні доведеться конкурувати з ЄС за робітників, а успіх залежатиме від зарплат, безпеки та привабливості України як місця для життя. Без мігрантів відновлення розтягнеться на десятиліття, залишивши країну в тіні довоєнного потенціалу. Але найбажанішим позитивним ефектом для країни було б повернення саме українців, кваліфікованих, працелюбних, своїх рідних громадян. А для цього потрібно створити умови всередині країни, як для життя, так і для праці. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки і дивіться нас і далі.